Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Нарешті добралися, щоб зробити огляд для чудового ексклюзивного трактора. Марка Mitsubishi, але серце і вся механічна частина тут від Янмара. 18 кінських сил, трьохциліндровий двигун Янмар. Зараз заглянемо під капот і на гусеничному ходу. Повністю гусеничний трактор. Одразу скажу, по колії тут метр по центрах гусениць і 1,35 м загальна ширина трактора по краях власне гусениць. Високий кліренс за рахунок конструктиву. Звичайна механічна коробка передач 4 швидкості, два режими і напрямок руху вперед-назад. Також повноцінний блок управління трьохточкою, як на звичайних тракторах Янмар цих років випуску, а це є 2010 рік випуску. Глибина, механічний кут нахилу і звичайна трьохточкова навіска з рівнем горизонту. В комплекті ґрунтофреза 1,60 м Mitsubishi. А тепер заглянемо під капот і от дивіться, в якому стані. Це не мили його, оскільки він прийшов прямо перед морозами. Лакофарбове покриття на шасі. Антифриз мінус 35, перевіряємо на всіх тракторах. І двигун, бачите, від Янмару на 18 сил, трьохциліндровий. Отакий чудовий трактор. А зараз ми покажемо, як він себе добре почуває на снігу і два режими, власне, понижений та високий транспортний, бо кермо тут звичайне, як в звичайних тракторах, і, відповідно, реакція на поворот керма. Чуєте, наскільки м'яка робота янмарівського двигуна. Напрацював він 350 мотогодин, електронний показчик. І це точно можна стверджувати, що тут є таке напрацювання. Це є робочий низький, розвертається вліво-вправо, повертаючи кермом на місці.
І для нього ні грязюка, ні сніг не є перешкодою для того, щоб він подолав ці бар'єри. Був більший сніг, ми також глибше їхали, просто не відчуває завдяки низькому тиску на ґрунт, прохідність його неймовірна. І от бачите, на транспортному положенні він повертає як звичайний трактор, не так різко. Комплект на майданчику VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ 7200. Трактор плюс ґрунтофреза. Такий тракторець точно підійде для ягідних господарств і для домогосподарств теж, оскільки колія дозволяє обробляти це культури з міжряддям 50 см, а в ягідних господарствах чи садках в будь-яку погоду можна сміло заїжджати і не боятися, що ви десь забуксуєте, застрягнете і доведеться кликати сусіда ще з одним трактором. Такий універсальний чудовий тракторець свіжими руками, 2010 плюс, на 18 кінських сил з ґрунтофрезою стане надійним помічником у господарстві. Телефонуйте, коментуйте, завітайте на майданчик, проведіть тест-драйв, будете приємно вражені, наскільки збережений, наскільки якісно виконаний цей тракторець під торговою маркою Mitsubishi із серцем та тілом Янмара. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіху, миру та перемоги нам. До побачення!